Літні канікули у школярів вже розпочались, тож саме час задуматись, де у спекотну пору цікаво та з користю проводити своє дозвілля. Варіанти відпочинку для дітей запропонували у бібліотеці Чижевського. Не помилимось, сказавши, що головне завдання для батьків у канікулярний час – зорганізувати змістовне дозвілля для дітей. Однак політична ситуація в країні внесла деякі корективи, залишивши в тому числі і кіровоградських школярів без літніх таборів у Криму. Однак, запевняють ініціатори та учасники проєкту «Літо 2014», їм і без цього є що запропонувати.
Найперше, це дитячі табори, які є на Кіровоградщині, їх порядка 7. І також дитячі табори, оздоровчі табори у Київському регіоні, Закарпаття, Прикарпаття і також Рибаковка, там Очаков, Скадовськ. Такі табори ми можемо запропонувати дітям.
Не менш цікаву та насичену програму підготували для тих, хто у літній час вирішив не лише відпочити, а й підучити англійську мову.
Мы не первый год организовываем групповые поездки в летние англоязычные лагеря. В этом году у нас целых три поездки. Это Болгария в июле с 10 по 21 июля, это Греция в августе и тоже в августе Словакия. Все три поездки очень хорошие.
Вибір є, однак батькам варто поспішати. На якісний та корисний дитячий відпочинок для дітей завжди є попит.